А в кого ще переселенчеські? Ну, у пенсіонерів не забрали пенсіонер, е, переселенчеські. А у кого?
Забрали, что не забрали?
І у вас багато у кого забрали?
Конечно. У кого пенсия больше девяти тысяч, у всех забрали бабки.
У всіх забрали. Оце, о- оце бачите, до Верещук давайте звернемся. Как вот нам адаптироваться, скажите? За квар...
Снять ее,
Все на квартирах живем, за квартиры все платим, компенсации никакой.
снять ее с должности, Верещук.
Да ее, ее не, там никого не снимут. Надо ставить и- или дончан, или луганчан, харьковчан вот на эти должности ключевые. Реинтеграция, соцполитики. Ну что ж, одни только со Львова. Куди не кинешься, одни со Львова. І зарплати сумасшедшие. По сто п'ятдесят тисяч зарплати. А нам нічого не дають. Да. І стоїмо то як бомжи, подайте с протянутой рукой. Мне за детей жалко больше всего. Пенсионеры как-то на пенсию экономить, хоть мы научились. Понимаешь? Десь там пошли гуманітарку. А детям яка перспектива? От какая? Ну тільки за кордон. І квартири дорогі. Ну, ви...
Пенсии маленькие.
А пенсії маленькі. Оце Верещук повинна слухати, а не проводити наради дурноваті якісь. Дурноваті наради. Там брати треба гроші і купувати житло в першу чергу, не строїть його, а на вторинному ринку скуповувати все. В селі скуповувати хати, квартири скуповувати, які на вторинному ринку. А в нас сьогодні будемо будувати житло. Будувати. Кому будувати? Три года ще жди, поки на строительство на там грошей не вкрадуть. На вторинному ринку. Є гроші і купувати. Вы же тоже снимаете, да, девушка, квартиру, все.
Да, и я.
И все поснимали переселенческие. Видишь, це всі.
Мне тоже гуманитарка нужна.
Страшне. От слухайте, що кажуть переселенці, а не на радах, що вам розказують глави військових адміністрацій і чиновники, у которых зарплата, которая позволяет им е, знімати цю квартиру, обслуговувати родину свою і ще за кордон їздити.